Вітання! Сьогодні зануруємось у тему Чорногорії. Спробуємо розібратися, що чекає там українців, які розглядають цю країну, чи то для подорожі, чи як тимчасовий прихисток, чи, може, навіть для переїзду. Ми переглянули купу всього – офіційні поради, туристичні сайти, ну і, звісно, особисті історії, дані про роботу, банки – все станом десь на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Задача – виокремити найважливіше.
Саме так. Спробуємо намалювати таку, знаєте, практичну картину. Що там з візами, житлом, роботою, школами, підтримкою. Власне, все те, що потрібно знати, аби зважити всі «за» і «проти».
Отже, почнімо з самого початку. Як туди потрапити? Віза, я так розумію, українцям для коротких поїздок не потрібна.
Правильно, діє без віз. До дев'яноста днів протягом півроку, тобто сто вісімдесят днів. І це, до речі, окремі дні, вони нарахуються в шенгенські, якщо хтось паралельно подорожує.
Ага.
Но для в'їзду потрібен закордонний паспорт, він має бути дійсний ще мінімум півроку. Ну і страховку бажано мати. На кордоні, звісно, можуть запитати мету поїздки, де будете жити, може навіть зворотній квиток.
А от цікавий момент щодо тимчасового захисту. Джерела кажуть, що там умови в'їзду навіть простіші.
Так, є такий нюанс. Для отримання саме тимчасового захисту, кажуть, можна в'їхати навіть за внутрішнім паспортом або діти за свідоцтвом про народження.
Тобто процедура оформлення захисту, вона яка?
Ну, вона досить чітка, наскільки можна зрозуміти. Треба подати заяву і документи в місцеву поліцію, вони це називають МУП.
Угу.
Захист дають на рік. Зараз, от станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого, той, що діє, він до березня дві тисячі двадцять п'ятого був. Це важливо, бо він дає певні права. Безкоштовна базова медицина, діти можуть ходити в школу, можна офіційно працювати і ще скасовують туристичний збір, це десь євро на день.
Звучить непогано. Але ж є якесь але?
О, так. І це ключове «але», на якому наголошують абсолютно всі джерела. Фінансової допомоги від держави – нуль. Ніякої. Тобто розраховувати треба виключно на себе, на свої заощадження чи доходи.
Ясно. Розраховуємо на себе. Тоді наступне питання – де жити? Як з орендою?
Ну, дивіться, Airbnb ніхто не скасовував, там є варіанти довгострокової оренди, часто вже з меблями. Щодо цін, то згадую цифри від двохсот до чотирьохсот євро на місяць за щось базове.
Це досить доступно, порівняно.
Так, але треба пам'ятати про сезонність. У розпал літа, липень-серпень, ціни можуть спокійно подвоїтися, особливо біля моря.
А як ще шукають?
Дуже активно використовують українські спільноти в соцмережах – Facebook, Telegram. Там часто діляться контактами власників, якимись перевіреними варіантами. Це працює.
Добре, з житлом приблизно зрозуміло.
А фінансова сторона. От приїхала людина, їй же потрібен рахунок в банку. Це реально для українця?
Так, це цікавий і досить позитивний момент. Нерезиденти і українці, зокрема, можуть відкривати рахунки в чорногорських банках.
О.
Деякі банки, як кажуть джерела, навіть пропонують частково віддалену процедуру, хоча, можливо, якась фінальна зустріч з представником банку все одно знадобиться, може, навіть в Україні.
А які переваги?
Ну, по-перше, це доступ до міжнародних переказів SWIFT, SEPA, зручно гроші отримувати чи відправляти. По-друге, кажуть, що відсотки на депозити там бувають вигідніші, ніж у багатьох країнах Є С. Ну і діє система гарантування вкладів до п'ятдесяти тисяч євро.
Гаразд. Тепер про буденне. От сім'я з дітьми, школа.
Школи державні приймають українських дітей, навчання там починається з шести років, триває тринадцять класів. Є відгуки, що програма, можливо, трохи легша, ніж наша.
А вибирати школу можна.
Ні, тут прив'язка до місця проживання, до реєстрації. Куди відносять за адресою, туди впідуть. Але загалом кажуть, що дітей приймають добре, ставлення позитивне.
А з садочками як? Бо це завжди болюче питання.
От з садками складніше, так. У державних місць дуже мало, хоча вони і недорогі, десь сорок євро на місяць, а для українців під захистом взагалі безкоштовно, але потрапити туди – це велика удача.
І що робити?
Часто виручають приватні садочки, але це вже інші гроші, або шукають якісь громадські ініціативи, волонтерські проекти. От згадували центр «Об'єднуючі серця» в Будві, який допомагає саме українцям.
Тепер медицина. Кажуть, базова і безкоштовна за тимчасовим захистом. Але який її рівень?
Ну от щодо рівня, відгуки досить стримані. Багато хто порівнює з Україною і каже щось типу «Україна мінус десять-п'ятнадцять років».
Ого, а що це значить на практиці?
Це значить, що доступ до вузьких спеціалістів може бути ускладнений. Більшість таких лікарів у столиці, в Подгориці. Наводили приклад в одному інтерв'ю. Сім'я з дитиною з гемофілією змушена була їздити по специфічні ліки аж в Україну.
Да, серйозно.
Так, приватний візит до лікаря коштує десь тридцять євро. Тому туристична страховка, особливо на перші дев'яносто днів, або й далі, якщо немає захисту, це просто must-have.
Добре, якщо розраховувати на себе, то без роботи ніяк. Які тут перспективи, чи реально знайти роботу?
Тимчасовий захист дає право працювати – це плюс. І вакансії, судячи з усього, є. Особливо багато сезонної роботи в туризмі, сфері послуг.
Наприклад.
Ну, кухарі, офіціанти, покоївки, перукарі, майстри манікюри – такі професії затребувані. Кажуть, кваліфіковані майстри можуть і від тисячі євро заробляти. Також є попит на будівництві.
А щось більш стабільне, не сезонне.
Розвивається і онлайн-сегмент. ай ті, рекрутинг, є згадки про роботу з криптовалютами. Але треба розуміти, що середня зарплата по країні все ж нижча, ніж у середньому по Є С, десь сімсот сімдесят — вісімсот євро.
А мінімалка взагалі близько ста дев'яноста євро була.
Тобто, щоб добре заробляти, потрібна висока кваліфікація.
Безумовно. Ну і важливо знати, що діє угода про уникнення подвійного оподаткування між Україною та Чорногорією. Це може бути суттєво для тих, хто продовжує отримувати доходи з України.
А чи є якась підтримка на місці? Від спільноти, від місцевих?
Так, підтримка є. Існують українські центри, кризові штаби, принаймні у великих містах типу Подгориці, Будви, Дуару, Херцег-Нові. Там можна отримати якусь гуманітарну допомогу, консультацію.
А онлайн?
Онлайн-спільноти дуже активні, це вже згадували. Щодо ставлення місцевих, переважно пишуть про позитивне. Як приклад, часто наводять місто Цетіньє, де кажуть, щодня проходили марші на підтримку України.
Це приємно чути.
Звісно. Хоча треба розуміти, що індивідуальний досвід може бути різним. Але загалом атмосфера виглядає досить дружньою. Проте, знову ж таки, основний меседж усіх джерел – самоорганізація і власні ресурси. Це ключове.
Отже, спробуємо підсумувати. З одного боку, Чорногорія – це відносно простий в'їзд, можливість отримати захист з доступом до базових речей типу медицини, освіти, права на роботу.
Так. Плюс потенційно нижчі витрати на життя, ніж у багатьох країнах Є С. Гарна природа, море, спокійніший темп життя.
Але з іншого боку.
А з іншого – відсутність фінансової підтримки від держави. Рівень медицини, який може викликати питання. Не завжди легко знайти саме високооплачувану роботу. Ну і проблеми з дитячими садками. І все це на фоні необхідності бути абсолютно самодостатнім.
І це їхній знаменитий ритм життя полако, так повільно, не поспішаючи.
Саме так. Полако. Для когось це буде величезним плюсом, а для когось, можливо, випробуванням.
І от, мабуть, наостанок залишаємо таку думку для роздумів. Чи вартий цей спокійний ритм? Полако, мальовничі пейзажі і, можливо, трохи нижчі витрати тих компромісів, особливо якщо порівнювати з інфраструктурою, можливостями, які можуть запропонувати інші, більші європейські країни. От над цим, напевно, варто замислитись кожному, хто розглядає Чорногорію.